Олег Кирилюк більше двадцяти років працює вогнеборцем. Він ліквідовував наслідки ворожих терористичних атак у Хмельницькому. Працювати у цій сфері мріє і його донька.
Це ж нелегка служба, тому що це треба постійно бути, бути оперативним працівником, постійно приймати рішення. Ця робота вимагає постійного напруження, постійних дій. Моя дочка, яка зараз перебуває, вже навчається на третьому курсі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, теж вирішила продовжити династію і поступити от в цей навчальний заклад, щоб теж надавати допомогу людям, бути корисною.
Сьогодні чоловіка привітали із прийдешнім професійним святом та вручили ключі від квартири у Хмельницькому. Приймає вітання і пожежник-рятувальник Дмитро Дорошкевич, який служить у Старокостянтинові.
Роботи побільшало іменно з обстрілами. А так у нас все якби буденно там. Різні визови, різні ситуації. У мене тато працював в пожеж... на той час в пожежній охороні, в мене з'явилась прихильність.
Від початку збройної агресії Росії в Україні двісті вісімдесят сім працівників Де Ес Ен Ес отримали поранення. П'ятеро перебувають у полоні, один вважається зниклим безвісти. вісімдесят надзвичайників загинули. Серед них Владислав Дворак та Сергій Севрук. Вони наприкінці лютого ліквідовували наслідки удару ворожого безпілотника по одному з об'єктів у Хмельницькому. На пам'ять про усіх полеглих героїв без зброї – хвилина мовчання.
Сергій Севрук і Владислав Дворак. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади. Хочу сьогодні подякувати кожному з вас за неймовірний професіоналізм, за неймовірну самовіддачу і в багатьох моментах за справжній героїзм. Нас попереду, друзі, чекає насправді дуже-дуже складна зима. Але знаючи те, як працюєте ви, яка у вас насправді класна команда професіоналів, я впевнений, що ми впораємося з будь-якими викликами.
Напередодні професійного свята надзвичайникам подякували за ліквідацію наслідків пожеж, аварій, ворожих російських атак та за врятовані людські життя. Представники влади та правоохоронних органів вручили рятувальникам грамоти, відзнаки та подарунки.
На території Хмельниччини на сьогоднішній день врятовано сто сім людських життів. Ліквідовано вісімсот тридцять сім пожеж на даний час. Піднято, знищено, знешкоджено більше ніж двадцять сім тисяч застарілих та інших боєприпасів. Це тільки на території Хмельниччини. Наші підрозділи, які знаходяться в відрядженні на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині, підняли і знищили більше двох з половиною тисяч боєприпасів на площі сто п'ятдесят гектар. Я вам за це всім дякую.
Не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, ви рятуєте життя інших. Під час обстрілів рашистських окупантів, населених пунктів, об'єктів інфраструктури ви першими кидаєтесь у полум'я.
В нашій Хмельниччині рік був важкий, і попередній, і цей. Наші рятівники з нашої області також, і ми пишаємося цим, ліквідовували наслідки великого землетрусу в Туреччині. Ви сьогодні мужньо та з великою відвагою відстоюєте право українського народу жити, будувати, відновлювати.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.